Досить малу кількість виборців, які волевиявилися станом на дванадцяту годину, зафіксували представники громадянської мережі «Опора». За словами координатора організації Анатолія Бондарчука, у полудень проголосувало трохи більше, ніж десять відсотків виборців, а це вісімнадцять тисяч шістсот чотирнадцять людей.
Насправді це досить низька явка, вона насправді і багато хто її прогнозував, але все ж таки, користуючись нагодою, хочу ще раз закликати рівнян прийти на вибори, тобто ще є достатньо часу для того, щоб все-таки кожна людина могла прийняти участь у виборі міського голови, тому що від того, від цього сьогоднішнього вибору залежить як мінімум два роки, хто буде керувати містом.
Найменша явка спостерігається на студентській дільниці, що на вулиці Остафова, тридцять один.
І станом на дванадцяту годину там всього проголосувало сорок виборців з тисячі п'ятсот дев'яноста дев'яти виборців, включених у списки виборців. І деякі такі цікаві тенденції. Адміністрація вузу оголосила понеділок вихідним днем, а як ви знаєте, вівторок в нас студенти святкують День студента, і виходить, що субота, неділя, понеділок – це вихідні дні, і, і можливо через це якраз явка низька, тому що багато студентів роз'їхались додому, тому що багато вихідних днів, вихідних днів, і це суттєво впливає на явку виборців.
У місті вже зафіксували певні незначні порушення, але, як відзначають спостерігачі, на результати виборів вони не вплинуть. Наприклад, певні дільниці в місті отримали забагато або ж замало бюлетенів відповідно до кількості виборців у списках. Також активісти зафіксували відмову членів виборчих комісій виконувати свої обов'язки.
Таких серйозних порушень поки що немає, та, та вся інформація, яка надходить, ми її всю перевіряємо. Зокрема, інформацію про те, що десь там виборцям щось наливають, ми її також перевіряємо, і поки що таких випадків не підтвердилося.
Під кінець брифінгу Анатолій Бондарчук зазначив, що в разі, якщо динаміка голосування не збільшиться, то явка на цих виборах складе близько тридцять відсотків, тобто міського голову Рівного оберуть лише двадцять п'ять тисяч рівнян із близько двохсот п'ятдесяти тисяч виборців. Тетяна Іващук, Олексій Самойлов у ритмі подій.